Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою, астрологинею Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, і всіх глядачів каналу.
Сьогодні ми з вами записуємо теж традиційний наш прогноз України на місяць, так, і це в нас вересень, початок осені. І хочеться, а вже ж дізнатися спочатку загально, яким буде вересень для України, початок осені, як він програється для нашої країни.
У нас взагалі осінь дуже цікава, оскільки ми заходимо в коридор затемнень, буквально початок осені, 7 вересня, це місячне затемнення, досить активне. Воно гармонійно вписується в гороскоп України, що мене дуже-дуже радує. І 21 вересня у нас буде сонячне затемнення, зачіпає ту частинку нашого гороскопу, яка відповідає за партнерство і за ресурси. Тому я думаю, що в вересні буде дуже активно підніматися тема переговорів, компромісів, якихось можливостей, які можуть надати нам наші партнери, і також ресурси – це гроші, це фінансування, це і банківська сфера, і зброя, от все, що стосується фінансового сектору. Можемо окремо поговорити по певних періодах. Да?
Так, дивіться, я знаю, що кожного разу ми ще обговорюємо сприятливі, несприятливі дати.
Угу.
Якщо дивитися на цей вересень, які періоди ви можете назвати? Давайте з позитивного почнемо.
Давай.
Які класно програються ось для України, які дати, можливо, щось де хорошу якусь звісточку де принесуть?
Так, дивлюся, що у нас тут по хороших звісточках. Но з приводу, у нас ще є ж з вами кінець серпня, так? І у нас дуже важливе новолуння буде, воно майже співпадає з соляром в гороскопі України. Це у нас буде 23 серпня. От цей місячний цикл з 23 серпня по 20 числа вересня відкриває якраз таки нам дуже важливі можливості, які стосуються переговорів і лідерів в нашій державі. Дуже цікаві політичні процеси мають розгортатися. Я думаю, що якраз таки є у нас показники на вересень і жовтень. Це тема виборів знову, аж по жовтень вона буде підніматися, і такі ще схожі показники виникають у травні, тому можна сказати про те, що осінню у нас знову буде питання якихось перестановок при владі, люди будуть змінюватися, реформи. Тобто дуже-дуже така жвава, активна буде політична ситуація. І в Травні є велика вирогідність того, що будуть або вибори, або якісь серйозні зміни, але це знову ж таки процеси, які запустилися зараз, літом і осінню. Так, давайте подивимося дати, що у нас там, що нам вересень принесе.
Угу.
Ну, я можу сказати, що найсприятливіші дати з точки зору дипломатії, а з точки зору якихось нових можливостей, які до нас приходять, це період з 15 по 22 вересня. Тут дуже хороші показники саме дипломатичних рішень і просування нашої армії також, до речі. От на цей період я би покладала найбільші такі надії і сподівання, які стосуються і підтримки нашої країни, і важливих кроків на шляху до миру. Якийсь може бути ще один раунд переговорів, наприклад, да, такий значимий для нас. І, ну, наші позиції тут досить хороші, я б сказала.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Угу. Якщо ми знаємо, що в світі не буває всього або одного кольору, ми розуміємо, що нас чекають іще, звичайно, несприятливі певні періоди. Якщо говорити про них, то до чого нам підготуватися, до чого бути готовим українцям?
Ну, я вже сказала про нестабільну політичну ситуацію. Це дійсно так, буде багато якихось інформаційних таких вкидів, розгойдування ситуації. До цього потрібно бути, ну так, знаєте, дуже свідомо підходити до джерел, до інформації, все аналізувати. Також можуть бути протестні настрої, наприклад, але це вже ближче до жовтня, я б сказала. Затемнення також, звертайте увагу, друзі, тому що під затемнення, особливо місячне, 7 вересня, це місячне затемнення, воно дуже активне, його видно в Європі і видно буде в Україні. Його можна буде спостерігати ввечері, там близько 9 вечора. І це завжди теж такий напружений період, який може дати, знаєте, от якісь таємні такі процеси, які раніше були в закулісі. Політична ситуація, це можуть бути якісь корупційні історії, скандали. Оце все може прямо під затемнення виходити назовні.
Тому, в принципі, я б радила не приймати якихось таких важливих рішень, от саме 6, 7, 8 вересня, ці дні затемнення, не загострювати конфлікти, не піддаватися на якісь провокації, це навіть стосується нашого з вами особистого життя. І, звісно, у такий час сигнали тривоги не можна, їх взагалі не можна ігнорувати, але тут може бути просто або більше, ну, скажімо так, обстрілів, або це може бути такий момент, коли русня буде намагатися емоційно розгойдувати людей, і вони зазвичай в такий час якусь, ну, жахливу інформацію кидають в наші там, не знаю, засоби масової інформації. Тобто якось людей вибивають емоційно. І ось тут дуже треба так обережно себе поводити. По датах небезпечних, зараз скажу, що у нас ще може бути.
Це ми, да, коли от ви бачите загрозу, можливо, навіть обстрілів від нашого ворога, тому що ми бачимо, що він ніколи не припиняє жорстокі удари по Україні, що у вересні не що.
Ну, я би виділила 2, 3, 4 вересня, ось ці 3 дні,
Угу.
навіть по 5. Далі, також це безпосередньо дні затемнень, ну, тобто тут у нас попадає якраз таки 6, 7, 8. І далі ще в кінці вересня декілька дат є саме по військовим загрозам. Ось, наприклад, з 22 по 24 вересня, але це вже більше ситуація, яка стосується армії. Можуть бути якісь складнощі з просуванням, наприклад, або може бути більше тиску з боку русні на певних напрямках. Тобто тут теж і по обстрілах є загроза більша, ніж зазвичай, і для військових, для армії більше небезпеки.
Угу. Знову ж таки, хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні ролики ми записуємо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу небезпеку. Чи вірити, чи ні, вирішувати, власне, вам. Отож, наступне моє питання, що ми бачили, що літом активізував, особливо на кінець літа, активізувався, да, процес перемовин. Да, значних результатів ми не бачили, але все ж таки точка, можна сказати, здвинулася. Скажіть, перемовини у вересні, що буде відбуватися саме в першому місяці цієї осені?
Ви знаєте, є велика вірогідність того, що на осінь у нас будуть якісь просування все ж таки в темі перемовин. Взагалі в солярі України, тобто в нашому наступному році життя як держави, є показники дуже серйозної дипломатичної підтримки, і ось ці процеси, вони будуть активовані, вони будуть запускатися в вересні. Ми вже про це говорили, там, коли зустрічався Путін з з Трампом, і це була така точка, яка показала подальший нам шлях. І ми розуміємо, що цей процес, він досить довгий, він досить розтягнутий в часі, але вересень, жовтень і листопад – це 3 місяці, коли ми побачимо якісь нові кроки до миру. І я сподіваюся, що це буде конструктивний період, тому що насправді, друзі, от за час війни я бачила, ну, як мінімум 3 періоди, вони відігравалися завжди переговорами, я про це говорила, але спрогнозувати результат цих переговорів фактично неможливо. Тому що, окрім України, тут присутня велика кількість інших впливів, дуже серйозних. І ми часто залежимо від лідерів інших країн, від дипломатії. І тому ми бачимо, що ідуть переговори, але у нас дуже позитивні, до речі, показники. Навіть це затемнення, воно нам дає нові можливості в плані дипломатії, домовленостей, підтримки міжнародної. Ми це будемо отримувати. Тобто у нас ресурс, от я так дивлюся, ресурс, база можливості є для того, щоб вийти в конструктивне якесь поле, для рішення вже якісь, що були. Але знову ж таки, от є велика вирогідність, що цей процес затягнеться в 26-й рік.
Угу. Я вас уважно слухала, знаєте, будемо слідкувати за цими подіями все ж таки, і ми ще будемо записувати вже детальні ролики, детальні випуски прогнозу щодо України, але якщо загально, то, в принципі, дуже такий, знаєте, збалансований прогноз, тобто більше будемо надіятися все ж таки на оптимістичні, да, якісь проявлення, і, власне, будемо вірити, що зірки будуть на нашому боці, і Україна в цьому вересні, знову ж таки, буде давати відсіч ворогу ще більше, ніж будь-коли. Я дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую, до побачення.